Приволочили помпку до мене. Обісрала мене ржавою водою, ну то таке не перший раз. Тут є стрілочка, вона би мала помпувати туди, а вона не помпує нікуди. Помпка непроста, написано трохи не по-нашому, але зроблено воно в Китаї, тому воно не зовсім вороже, тому будемо ремонтувати. Помпка непроста, має таку панель керування. І трохи їй вдули забагато. Дві фази на неї пішло. І от частотний насос не насасує. Все засрано електролітом. Погоріло, очевидно, запобіжники, стрельнув конденсатор, засрало електролітом. Як виглядає частотник, я думаю, для вас не новинка. Ось мікросхема керування B L D C двигуна. І треба то якось розпаяти, подивитися, зрозуміти, чи вижила мікросхема, бо якщо вижила, то є сенс ремонтувати, а якщо не вижила, то ні. Ну і відмитися від електроліту, бо приємного в його пальпації є мало. Розібралося воно цікаво. Ось один штирьок на насос мені вискочив, не випаявся. А вийшов з двигуна. Надіюсь, то не критично, там має бути дротик в пазі, і в принципі воно сяде назад, але то не точно. Треба перевірити, чи будуть дзвонитися обмотки двигуна, і тільки тоді є сенс продовжувати. Після банних процедур і встромляння електроду назад ми бачимо, що пихунець вижив. Обмотки дзвоняться, дзвоняться симетрично, і це є дуже добре, тому можна продовжувати. З цікавого, семисегментний індикатор зекономлено взяли, напаяли діоди, а не сам індикатор готовий. Можливо, це для зменшення габаритів, можливо, здешевлення, не знаю. Тут якась логіка, очевидно, та сімдесят чотири ейч сі, дві мікросхемки і перехід на основну плату. На основній платі є драйвер, є елемочка, напевно, для якихось зворотніх зв'язків. Хоча які тут зворотні зв'язки? Тут датчиків хола не видно. А може десь через корпус? Та ні, навряд чи, не думаю. Шимка, от з неї треба буде починати. Обв'язочка виглядає візуально цілою. Ще дві якісь мікросхеми хизи для чого і, скоріше за все, процесор. Є два дроселя. Один для шимки живлення, ось основний, а другий, мабуть, ще вторинний якийсь перетворювач. Вникати не маю потреби, тому якось так. Мене цікавить інше. Мене цікавить, чи нема короткого по входу, нема, і чи нема короткого по виходу. По виходу короткого нема, на живлення драйвер не пробитий. Значить, можна продовжувати. Відновлюю вхідні кола, дивлюся, чи запускається вторинне живлення, як воно себе буде вести.
Трохи чаруємо з платою, потрібного конденсатора по габаритах, звичайно, немає. Тому робимо так, щоб стало то, що сумісне, і по габаритах якось залізло. Вдуваємо трохи білого диму, вмикаємо і бачимо, що воно запустилося. Тепер треба ставити на насос і дивитися, що воно насасуватиме. Фіксую конденсатор, мию пайку, беру спеціальний шланг харчування для насоса. Ну і підключаю. На суху не можна, але він ще трохи мокрий, тому поки не бачить господар, вмикаю. Не стрельнуло, але ще не крутиться. Пішов. Крутить. Чути, як дує повітрям. Він працює. Не буду мучити, виключаю, тішу господара. Не тільки насоси палять, згоріла також брама. З варистора не лишилося нічого, навіть ножок. Причому кажуть, що не знайшли його в корпусі. Ну не вірю, бо якби обісране є довкола, тому скоріше за все таки горіло. Трансформатор тут варений, і це проблема. Потрібних параметрів в продажі знайти габаритів не виходить. Хоча є широкий допуск по напрузі. Мотати термічки не було, ось так воно виглядає всередині. Мотати, звичайно, дядько Олег руки потирає, але питання, чи він дасть ту раду, бо розрізати не проблема. Як правило, ріжуть і міняють магнітопровід, але тут специфічний, вікна вузенькі, середня частина широчезна. Може бути нестандартним. Ну, але, як то кажуть, завезем дядьку Олегу, він скаже, що до чого. Дальше тут дрібне, нічого страшного, воно би мало вижити. Вважайте, не путайте дроти в щитку трьохфазному. Дядько Олег свою справу знає на відмінно, тому трансформатор вже готовий. Ставимо його на місце і швиденько впаюємо. Решту все я вже повідновлював, повимінював, в тому числі і запобіжники, і ж залишилося зрозуміти, чи нам повезло. Так виглядає, що повезло, бо воно кашляє, принаймні запустилося, а низьковольтні кола постраждати не могли. Окремі питання до мотору, але якщо він був вимкнений в момент проблеми, то там біди ніякої не буде. Далі хай пан електрик ставить і дивиться, наскільки повезло йому. А ви знаєте, що буде з квантом, якщо на нього прилетить міжфазне? Хе-хе, я вам скоро покажу. Чого тільки китайці не придумають, щоб люди вночі спати не могли. Ось таке пуделко, зовсім маленьке, має кнопочки гірше-ліпше відтворити. Я думаю, ви догадуєтеся, що це портативна колонка. Якщо придивитися, знизу помітні світлодіоди, вона ще й, напевно, з якоюсь світломузикою. Вишпортую Кришку, всередині ось такий динамік з портами. Пристрій не вмикається, не заряджається. Ставлю на ніч на зарядку, бачу, що споживає на зарядці десять міліампер, але за ніч не зарядився. Підключив акумулятор до ел бе пешки, акумулятор живий, на ньому був один вольт, глибокий розряд, заряд бере, зараз заряджаю. Плата, ось така от плата, є кварцик, є флешка, є ось центральний процесор, видно, що ось тут радіомодуль, Bluetooth антена. І, очевидно, воно по Bluetooth мало підключатися. Ще жменя мікросхем, в тому числі мусить бути аудіопідсилювач, окремо плата світломузики з драйверами і, мабуть, процесор свій має. І зарядка. Зарядка не йде, конектор цілий, шлейф цілий, плюс п'ять приходить на плату, за ніч нагрілася мені мікросхема. Вона ось має полігон, очевидно, це є контролер зарядки, і на ній щось лазером дописано. Зараз буду опізнавати, що за мікросхема і чому вона не заряджає акумулятор. А заодно подивимось, чи заряджений акумулятор включить колонку і як вона світиться. В китайській пердульці стоїть простий, як доска, лінійний зарядник Charger еф пі вісімдесят один нуль два. Оскільки короткого на батареї немає і немає короткого на навантаженню, а вхід приходить, очевидно, проблема в самій мікросхемі заряду контролері. Треба знайти мікросхему і поміняти. І біда, що цю китайську пуцьку нема де купити. Але маю модулі готові, ось такі для гімнярків використовував, то думаю, вріжу такий модуль. Мікросхема тут інша, Т П якась сорок шість п'ятдесят шість чи навпаки. І думаю, а може вони сумісні? Відкриваю даташит на другу і бачу, що вона пін-ту-пін. Тобто просто, щоб не хомічити в маленькій колонці, я перепаяю мікросхему, і оскільки вона пін-ту-пін, залишається тільки перевірити розпайку температурного і резистора програмування, чи вона ідентична. На крайній випадок поміняти резистор і як би має працювати. Акумулятор заряджений, тож пробуємо зрозуміти, чи воно працює. Вмикаю. Є. Принаймні колонка жива, залишилося розібратися з контролером зарядки. Теплоємність плати дика, тому треба акуратно, бо тут, тут є полігон. Відповідно, треба прогрівати. Зняв старий драйвер, впаюю новий. Мікросхема сіла, можна пробувати включати зарядку. Збираємо пердульку докупи, підключаємо ю ес бі і бачимо, що пердулька тепер харчується майже цілим ампером. Можна збирати, пакувати, тішити власника і співчувати сусідам.